Постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної регуляторної політики та підприємництва. Перший пункт порядку денного – обрання В О секретаря на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної регуляторної політики та підприємництва десятого грудня. Ми пропонуємо Романа Сеника. Хто за? Одноголосно. Дякую, колеги. Друге питання – розгляд звернення директора Департаменту економічного розвитку Одеської міської ради Андрія Розова щодо проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації пропозиції про внесення змін до міської цільової програми підвищення конкурентоспроможності міста Одеси на двадцять другий — двадцять восьмий роки. Скажіть коротко, будь ласка, в чому суть змін?
Доброго дня, дякую. Ми знімаємо із заходів програми ті кошти, які не будуть використані, тобто приводимо до бюджетних призначень. І особливе питання – це передбачення коштів на заробітну плату комунальному підприємству нашому Міжнародний аеропорт Одеса на двадцять шостий рік. Чути? Знімаємо кошти із заходів програми, які не використані будуть, і повертаємо до бюджету. Це приведемо, приводимо до бюджетних призначень. І головне, це треба передбачити, просимо передбачити фінансування на захід із підтримки діяльності комунального підприємства Міжнародний аеропорт Одеса, їхня заробітна плата на двадцять шостий рік.
Скажіть, будь ласка, там багато пунктів, що не використано, там, наприклад, розробка інвестиційних якихось проєктів, розробка там, презентаційних матеріалів, якісь консультанти.
Можна по кожному? Я думаю, що ну, правильно було б. Да?
Так.
Я думаю, що якщо можна, коротко просто по кожному.
Ну, давайте по кожному, да? Да. Захід один один. Проведення заходів з розроблення проекту, е, проведення заходів з розроблення проекту стратегії розвитку територіальної громади. Е, знімаємо того, що ми використали це кошти гранту, але не бюджетні. Тобто півтора мільйону знімаємо. На наступний рік плануємо шістсот, того, що плануємо проведення стратегічної екологічної оцінки, які, яку треба буде замовляти е, департаменту. Далі реалізація заходів зі створення та функціонування індустріальних парків. Це не бюджетні кошти. Інші джерела, там шістнадцять з половиною мільйонів було, знімаємо їх, вони і не були використані, тобто це інші джерела, які планувалося, можливо, залучити міжнародне фінансування на розробку майстер-плану індустріальних парків. Далі, розробка та тиражування інформаційно-презентаційних матеріалів стратегії. В цьому році вона ще не розроблена, планується у січні її винести на розгляд сесії. Ну, і просимо перенести частково ці гроші і передбачити у двадцять шостому році.
Далі, заходи по підтримці підприємництва. Рекламне забезпечення, популяризація фінансово-кредитної підтримки, інших заходів з підтримки розвитку бізнесу. двадцять, там п'ятдесят тисяч було, двадцять ми використали, надрукували сітілайти, які будуть розміщені, мабуть, з нового року, і флаєри про заходи з допомоги, види допомоги бізнесу. Там двадцять тисяч використали, тридцять повертаємо. Проведення семінарів, конференцій, нарад з актуальних питань розвитку малого і середнього бізнесу, інвестиційної діяльності, у тому числі щодо розвитку ай ті-індустрії. Це фінансування і захід наш комунальної під, установи Одеса п'ять Т. Планувалося, що це буде бізнес-форум по ай ті-індустрії, але також це знаємо, що це не організовано, не проведено, тому повертається. Надання поворотної фінансової допомоги суб'єктам малого середнього бізнесу, що проводять діяльність за окремими напрямами. Це наші протезування, реабілітація, там було п'ятнадцять мільйонів, але заявка була на дванадцять вісімсот, залишок коштів повертаємо, вони не використані. Далі, часткове відшкодування суб'єктам витрат на оплату робіт з проведення незалежної оцінки збитків, завданих внаслідок знищення, пошкодження їхнього майна у зв'язку з збройною агресією ер еф. Ми розуміємо, що сімсот тисяч гривень було, не було ні одної заявки, тобто теж повертаємо. Так само така ситуація по відшкодуванню суб'єктам витрат на участь у виставкових і ярмаркових заходах, також повертаємо. Не було заявок. Надання додаткової фінансової допомоги отримувачам мікрогрантів, що зареєстровані як суб'єкти господарювання на території Одеси. Це наш захід із центром зайнятості, власна справа. одинадцять суб'єктів до нас звернулися, отримали кошти, ще шість на розгляді, тобто сімнадцять суб'єктів через центр зайнятості до нас надійшли документи, ми всіх їх профінансували, але різниця вісім сто повертаємо. Часткове покриття витрат на оплату власного внеску по гранту на створення розвиток власного бізнесу, це по ветеранам, також до центру зайнятості, ми з ними робимо цю, цей вид допомоги, до них не зверталися ветерани, тобто і у нас заявок також не було. Далі. Замовлення послуг консультантів та інших фахівців щодо підготовки інвестиційних проєктів заявок на фінансування техніко-економічної та іншої документації, це також захід п'ять Т, кошти повертаються. Визначення рейтингу міста Одеси за національною та міжнародною шкалою, це наш фіч рейтинг, мільйон триста було заплановано, але вони проводять нам оцінку, наш рейтинг безкоштовно, враховуючи те, що ми в стані війни і вони з нас гроші не беруть, тому це було безкоштовно, ми ці мільйон триста також повертаємо.
Розробка та тиражування інформаційно-презентаційних матеріалів з інвестиційного потенціалу міста. Замовляли ми інвестиційний паспорт міста і надрукували його, але ну, там сума п'ятдесят, близько шістдесяти тисяч, різницю також повертаємо. Там не тільки наші це гроші були, це також п'ять Т, не використані, тому повертаються. Забезпечення співфінансування проєктів міжнародної технічної допомоги, теж п'ять Т наше, мільйон чотириста, це планувалося, що будуть грантові проекти, які передбачають співфінансування з місцевого бюджету. Грантових проєктів п'ять Т нема, співфінансування також нема. Все.
Тобто п'ять Т не використовувало гроші.
Питання, будь ласка, скільки е, це виходить, що, що ви робите? У вас же ж цих грошей фактично ж не було.
Не було, так.
Тобто ви приводите у відповідність свою програму, тобто, щоб у вас виконання програми було ближче до...
До бюджетних призначень. Ну, воно не буде сто відсотків.
Ну, не буде, то понятно, але так буде п'ятдесят, а так буде сімдесят вісім, там, приблизно, зрозуміло.
Ну, приблизно, приблизно.
Е, наступ...
І ми повертали ці гроші, того, що департамент фінансів, вони ж все рівно якусь ці суми частково планують для нас, щоб вони не, ми не бронювали, так скажемо, ці гроші, не резервували.
Ну, резервували, зрозуміло. Яка економія коштів вийшла?
Скільки ми повертали?
Сума.
З бюджету?
Ну, звісно.
вісімнадцять.
Грантові нас не цікавлять, нас їх немає. Скільки?
вісімнадцять.
вісімнадцять мільйонів. Тепер питання по аеропорту. Е, цю е, цифру, це на, на який період?
Аеропорт, да. двадцять шостий рік.
На двадцять шостий рік. Цю цифру погодила військова адміністрація?
Погоду.
В якому вигляді? Є лист, є, є підтвердження, усно сказали. А? Усно? Зрозуміло. А до...
Директор ка пе «Аеропорт» зараз на співбесіді, да, з військовою адміністрацією. Вона,
Що значить співбесіді?
ну, співбесіди проводить.
Зараз останні три дні проходять заслуховування головою військової адміністрації, керівників департаментів та їх підзвітних комунальних підприємств і установ з питань їхньої роботи та планів на двадцять шостий рік. Це три дні проходить, зараз якраз наш департамент і наше підзвітне аеропорт.
Прямо зараз.
А в минулому році скільки грошей на аеропорт давали?
В минулому році ми їм давали тільки на, починаючи з восьмого місяця, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий місяць зарплату, і це було два, два з половиною мільйони, це виключно заробітна плата та нарахування. Більше ні на що ми їм не даємо. Вони провели оптимізацію штатної чисельності, у них мінімальна, яка потрібна для забезпечення функціонування і утримання в належному стані тої техніки, тих будівель і тої інфраструктури, яка є, щоб підтримати.
Угу.
І ще плюс у них там є обов'язково робітники, які по законодавству повинні бути,
Угу.
і, і для того, щоб ці люди могли частково і бронюватися, тобто зарплата.
Ну, от якраз. Ви вже з співбесіди, Ольга Олександровна? Пройшли чи ні?
Перенесли.
Де, просто, знаєте, я хотів попросити вже, як коль ви тут, розкажіть нам, будь ласка, гроші наче і не малі, і наче і невеликі, як на рік. У вас там дев'ятнадцять штатних одиниць, треба якось людям пояснити, чому, при тому, що аеропорт не функціонує, чому ми все ж таки маємо утримувати людей, хто це, чому і так далі.
Пояснюю.
Дякую.
На сьогоднішній день аеропорт віднесено до об'єкту критичної інфраструктури, тобто вимкнути світло і піти додому ми не можемо. Більше того, на балансі комунального підприємства є об'єкти, які потребують постійного обслуговування. Так, це, наприклад, деякі об'єкти, які необхідно <laughs> обслуговувати. Так. Це те, що пов'язано з електрообладнанням, обладнанням інженерними мережами, резервним живленням. Тобто для того, щоб це функціонувало, треба мати технічний персонал. Щоб технічний персонал допустити до роботи, необхідно мати фахівців з охорони праці, з пожежної безпеки, фельдшера, ну, тобто той персонал, який буде кожен день допускати їх до праці. І дійсно є ще частина персоналу, це бухгалтерія, це кадрова робота, це мобілізаційна робота. Ну, начебто багато, двадцять людей, але з другого боку баланс підприємства досить великий. І навіть щоб зробити якісну інвентаризацію, яку маємо робити щорічно, на це також повинні, повинно мати людей. Окрім того, є транспортні засоби, які також потребують обслуговування. Воно нікуди не поділося, слава Богу, якось ми дійшли до сьогоднішнього дня. Тому я прошу шановних членів комісії підтримати це питання. Ну, звісно, якщо, дасть Боже, будуть відновлені польоти, ми з задоволенням повернемося на власне фінансування. Дякую.
Оптимістично.
Треба в щось вірити.
Да, давайте голосувати, коли.
Хто за е, підтримку цього звернення? Одноголосно. Розгляд звернення директора департаменту, третій останній е, пункт порядку денного. Розгляд звернення директора департаменту комунальної власності Одеської міської ради щодо проекту рішення про виключення з переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Одеси, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затвердженого рішенням від третього лютого дві тисячі двадцять першого року. Олександр Олександрович, виносимо з другого переліку, вставля... лишаємо в першому, а навіщо?
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени комісії. Ну, по-перше, є е, доручення голови військової адміністрації стосовно е, підняття е, цифри, яка є, заходить до міського бюджету від орендної плати.
Це по-перше. По-друге, ми підготували на сьогоднішній день, ну, цей список. Це загалом об'єкти, які не, тобто вони перебували довгий час у другому переліку, дійсно. Для того, щоб їх використовувати на сьогоднішній день в, в умовах війни, у організацій, які мають право згідно чинного законодавства отримати їх у другому переліку, нема грошей. Тобто ми на сьогоднішній день розуміємо, що наші підприємства, установи, організації туди заходити не будуть у зв'язку з тим, що на ремонт гроші виділятися не будуть. Це одна річ. І інша справа, ці підприємства, установи, організації, які мають право згідно другого переліку, там, статті п'ятнадцятої, отримати ці приміщення, як би то мовити, на пільгових умовах, вони не мають грошей задля ремонту. Тобто ці приміщення вже багато років стоять і не використовуються за своїм цільовим призначенням згідно другого переліку. Їх дивились, їх виходили і таке інше, але ну, в реаліях коштів немає. Тому ну, пропонується таке рішення.
Здається, я був на трьох з цих, з цього переліку, і вони дійсно в доволі поганому стані. Одне з них – це фасад, який був скляний і винесений повністю вибуховою хвилею.
І ще, ще, ще є така проблематика. У нас, на жаль, на жаль, після повномасштабного вторгнення і є приліти. Тобто на сьогоднішній день їх використовувати і за ними слідкувати ми не можемо, тому що грошей на підтримку і на ремонт немає. Ви кажете зараз про Балківську. Дійсно, Балківська сто сорок три, Балківська сто двадцять шість. А ми пропонували комусь із організацій, якщо я не помиляюсь, ну, вони, ну, відмовляються.
Так, так. Ну, бо це заново побудувати буквально приміщення.
Можна питання? Тут в сумі п'ять з половиною тисяч квадратних метрів. Ну да, я порахував. А мене цікавить питання, чому ми це не продаємо? Ну, якщо ми вже зрозуміли, що нам воно взагалі не треба, давайте будемо дивитись правді в очі, на оренду, скоріш за все, теж ніхто не зайде, а якщо зайде, то, скоріш за все, з метою потім викупити. Чому ми зразу не виносимо це на аукціон? Тут є об'єкти, ну, реально цікаві, тут є по дві тисячі квадратних метрів, тисяча, сімсот, триста, двісті.
Дивіться,
Ну, для бізнесу, якщо викупити і вже для себе робити там щось, ну, це, це цікаво. А якщо взяти в оренду в місто, платити оренду і не, ну, вкладати гроші в незрозуміло в майбутнє, яке цього приміщення, ну, звісно, ніхто не піде. Я сумніваюся, що на дві тисячі квадратів хтось піде в оренду.
Ну, по-перше, це ж в будь-якому разі це аукціон, тобто відкриті торги, ну, ми спробуємо їх виставити на аукціон на оренду. Якщо попиту на сьогоднішній день не буде, ми, ми, ми запропонуємо депутатам, представникам територіальної громади тоді після проведення аукціону, якщо не буде охочих і якщо не буде попиту, ну, тоді давайте продамо.
Угу. То підемо продавати? Угу. А є якась прогнозована вартість? Ну, точніше, якщо все здасться в оренду, скільки це плюс-мінус надходження до бюджету від цих?
Аукціон, ми, ми ж не можемо сказати.
Ну, я розумію, але ж якась мінімальна оцінка має бути.
Тому, а по-друге, ми ж зробимо нову оцінку, тобто або забалансову, ми на сьогоднішній день не можу сказати.
І, а, і по, по цим об'єктам є всі документи? Чи за... Тобто вони готові?
А вони ж були, вони ж були вже занесені декілька років тому у, у другий перелік. Просто е, я ж кажу, що у зв'язку з тим, що е, почалась війна, ну тобто попит на ці е, приміщення у, у організацій, установ і підприємств, які б могли отримати їх на тих умовах, е, що передбачено е, другим переліком і статтею п'ятнадцятою Закону України про оренду державного та комунального майна, немає.
Ага. Угу. А скільки, як ви думаєте, Сан Саныч, скільки часу треба, щоб відбулися аукціони по цим? Ну да, по...
Я що в першому кварталі ми вже дамо відповідь на це питання.
<laughs> Тільки відповідь, чи вже аукціони проведете?
Ні, ну про, про, проведемо, да, якісь, якась тенденція, якась тенденція буде в будь-якому разі.
Ага. Добре, у мене наступне питання. А, якщо ми виключаємо, просто нагадайте мені, я вже просто трошки забувся. Якщо, грубо кажучи, ми виносимо з цього переліку, то ви виставляєте його на оренду на аукціон, і в майбутньому з орендар може прийти до вас з проханням виставити його на аукціон, на продаж, правильно? Все, чудово, дякую.
Ми можемо, наприклад, через там, місяць, умовно кажучи, так, доповісти на комісії, що з цих об'єктів ми виставляли, яка ціна, якщо, да, так, це, це дійсно цікаво, чи піднялась ціна, чи не піднялась, був якийсь попит, не був якийсь попит, і зробити такий аналіз і надати на депутатам на розгляд, щоб розуміти подальші кроки з цього питання.
А нагадайте, будь ласка, яка стартова ціна від оцінки? Один відсоток від оцінки, так? Це старт аукціону на оренду.
Ну, це да. Наприклад, Фонд державного майна України, він взагалі по одній гривні. Це ж, це, це ж аукціон. На, на, насправді це не має значення, за якою ціною ви виставляєте. Ну, це ж...
Фонду держмайна було двадцять чотири будинки по Одеській області, які стартували від однієї гривні, від нуль цілих п'ять десятих гривень Там до трьох чи п'яти.
Ну так, так.
Один мій знайомий з переляку купив за п'ять тисяч гривень, він поставив першу ставку і виявилося, що він був єдиний. І він купив за п'ять тисяч гривень будинок, але там в далекому селі, десь, десь там. Там буває.
Дійсно, дійсно, фонд держмайна виставляє за одну гривню. Ну, тобто.
Дякую.
Хочу звернути виборців, може, телеграм-канали про те напишуть е, одеситам, що ми
Може, ми допоможемо.
Так.
виставимо на аукціон протягом декількох місяців десь п'ятнадцять об'єктів від тридцяти-сорока метрів, навіть тисяча шістдесят шість метрів в різних районах.
І ми на цю сесію виносимо ще ж на приватизацію, тобто теж прошу всіх охочих під'єднатися до цього питання стосовно того, щоб ну, організувати рекламну акцію на
Е, можна ходити з плащом так, та, і запрошувати людей, як комівояжери в дев'яностих. Добре, колеги, хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, колеги. Рішення.
Я перепрошую, Сан Саныч, а це остаточний список чи, чи є ще щось? Поки?
Я сподіваюся, що ми більше не будемо проводити комісію сесії.
Ще щось в загашнику є, я так розумію, да? <laughs> Міста.
Та я думаю, нас двоє трошки. Дякую, колеги.